Герою на щиті тричі! Слава! Слава! Слава!
Дуже хороший, спокійний. У мене слів немає.
Спокійний був, хороший був. Та він такий і лишився.
Гинуть наші хлопці, наші колеги, наші земляки. Нам дуже шкода, що ми живемо в такий час.
Він працював як мінімум більше десяти років водієм тролейбуса. Він настільки був приємна людина, він ніколи, розумієте, він завжди з посмішкою, принаймні до нас, жінок. Якщо до нього пасажир якийсь підбігав, він завжди сміється. Ну, бабулька, швиденько, швиденько. Розумієте, в нього не було такої агресії до людей.
Згадую свого тата добрим, веселим. Брав мене гуляти з собою, на, на роботу брав. Возив мене на тролейбусі, я Луцьк дізнався два рази більше, як він мене почав возити з собою. Коли я дізнався, що тата не стало, то ніби померла частинка мене.